Мої вітання всім, хто дивиться Бабусині смаколики, ми з України. Хочу подякувати усім за перегляди, підписки, коментарі. Сьогодні покажу, як я готую салат, який називається Тбілісі. Дякуємо нашим грузинським друзям за підтримку і за такий чудовий салат. Для приготування салату мені знадобляться такі продукти. Волоський горіх, я його вже просушила на сковорідці, яловичина відварена, кінза, винний оцет, оливкова олія, хмелі сунелі, часник, сіль, цукор, квасоля відварена, солодкий перець, гострий перець, цибулька і перець мелений. Почну я готувати салат з маринування цибулі. Нарізаю цибульку. Додаю цукор, сіль і винний оцет. І гарненько перемішую. Цибульку я відставила у сторону і зараз буду далі готувати салат. Наріжу соломкою яловичину. Далі нарізаю перці. У мене перець маленький, але дуже гострий. Зернятка я прибрала. Солодкий перець у мене дуже великий був, я взяла тільки половинку. Далі нарізаю кінзу. Кінзу ми полюбляємо, і тому я беру її багатенько. Додаю квасолю. У мене квасоля біла, крупна. Зараз наріжу часник і горіхи. І нарізаю горішки. Додаю хмелі сунелі, цибулю мариновану, чорний мелений перець, додаю сіль, винний оцет, І оливкову олійку. І перемішуємо салат. І салат готов. Салат готується швидко. Єдине, що довго, це приготування м'яса. Але його можна зварити заздалегідь. Ось такий салат вийшов, він дуже смачний. Зараз будемо куштувати.
Чудовий салатик.
Це салат Тбілісі.
Тбілісі? О. Зараз ми його спробуємо. Добрий.
Смачного!
Молодці, грузини. Дякую і тебе, і грузинів.
Дякую. Смачного!
Дякую.